Декларації частини публічних службовців стали доступними для громадськості. Вчора НАЗК надало доступ до реєстру, який був закритим від початку повномасштабної війни. Чому йдеться лише про частину посадовців? Бо подати декларації за 2021 та 2022 роки вони мають змогу до кінця січня наступного року. Водночас до березня повинні будуть подати декларації за 2023 рік. Електронне декларування відновили після того, як в дію вступив закон, підписаний у жовтні президентом. До того народні депутати голосували за повернення декларування. Однак більшість голосів не підтримували правку про відкриття реєстру для громадськості. Після вето президента повторно проголосували вже з цією правкою. То чим володіють топ-посадовці Чернівецької області? Ми проаналізували наявні декларації керівництва ОВА та міської ради. Начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк разом з дружиною Наталією володіє квартирою у майже 60 квадратних метрів у Чернівцях. Ще одну квартиру Запаранюк має у спільній власності. Також у власності дружини Наталії є ще 4 квартири у Чернівцях. Одна з них не завершена на понад 200 квадратних метрів. У власності Запаранюка є також автомобіль вартістю 970 тисяч гривень. Це майно куплене до липня 2022 року, тоді він ще не обіймав посаду начальника ОВА. До того, як Запаранюк став начальником ОВА, він працював у Ощадбанку. Там отримав понад 1,5 мільйона гривень зарплати. У ОВА він заробив понад 430 тисяч гривень. Запаранюком задекларовані понад 57 тисяч доларів. Також у публічному доступі є декларація заступника начальника ОВА Олександра Янкова. Янков має 25% квартири у Чернівцях на майже 70 квадратних метрів. Його дружина володіє квартирою на майже 65 квадратних метрів у Чернівцях. У щорічній декларації вказав два авто вартістю у майже 60 тисяч гривень і 226 тисяч гривень. А у серпні вказав у декларації про суттєві зміни в майновому стані. У червні цього року він купив авто за 1 мільйон 200 тисяч гривень. Також у червні вказав про суттєві зміни в майновому стані 770 тисяч гривень доходу від продажу рухомого майна. До вересня 2022 року, коли Янкова призначили на посаду заступника начальника ОВА Чернівецької області, він працював в Ощадбанку в Києві. Там заробив майже 961 тисячу гривень. У Чернівецькій ОВА минулоріч Янков отримав 266 тисяч гривень зарплатні. Також Янков задекларував 2 мільйони гривень, 38 тисяч доларів та 2,5 тисячі євро. Троє інших заступників – Альона Атаманюк, Юлія Грицько-Андрієш та Руслан Домніцак – ще не подали свої декларації.
У міській раді серед топпосадовців декларації подали двоє заступників міського голови – Ігор Крохмаль та Юрій Лисюк, а також секретар виконкому Сергій Добржанський. Крохмаль подав щорічну декларацію за 2022 рік, а також дві декларації про суттєві зміни майнового стану цього року. Торік Крохмаль заробив майже 750 тисяч гривень на посаді заступника голови міськради. Його дружина Лідія, яка працює в Нацполіції області, отримала понад 360 тисяч гривень зарплати. Також у декларації за 2022 рік Крохмаль вказав, що зберігає 780 тисяч гривень, а його дружина – 370 тисяч гривень. Крохмаль володіє квартирою в Чернівцях площею понад 36 квадратних метрів. Ще одна квартира у Чернівцях та житловий будинок у Глибоцькій громаді перебувають у власності дружини Лідії. Юрій Лисюк на посаді заступника міського голови заробив понад 660 тисяч гривень зарплати. Також заробив майже 6 тисяч гривень, працюючи за сумісництвом викладачем у Буковинському державному медуніверситеті. Лисюк володіє квартирою у Чернівцях площею 57 квадратних метрів, а також земельною ділянкою у понад 420 квадратних метрів. Цьогоріч отримав майже 1,5 мільйони гривень завдяки відчуженню нерухомого майна. Заступник міського голови Василь Зазуляк наразі не подав щорічну декларацію. Втім, повідомив, що цьогоріч отримав 4 мільйони гривень доходу від відчуження цінних паперів та корпоративних прав. Секретар виконавчого комітету Сергій Добржанський задекларував квартиру у Чернівцях площею майже 63 квадратні метри. Нею володіє його дружина Ірина. Сам посадовець має право власності на дачний будинок площею 20 квадратних метрів. Також його дружина має легковий автомобіль «Нісан», а Добржанський володіє авто «Hyundai». На посаді секретаря виконкому Добржанський заробив понад 640 тисяч гривень, працюючи за сумісництвом викладачем у Чернівецькому національному університеті. Він отримав понад 71 тисячу гривень. Подружжя має спільно 9,5 тисяч євро, ще 6 тисяч євро та 50 тисяч доларів готівкою, а також тисячу доларів на банківському рахунку має Добржанський. Заступник міського голови Євгеній Маховіков, секретар ради Марина Кирилюк та міський голова Роман Клічук наразі не подали свої декларації. У реєстрі не знайшли декларації за 2022 рік чотирьох нардепів, обраних за округами області. Також не побачили декларації голови обласної ради Олексія Бойка та двох його заступників. У прес-службі облради нам повідомили, що декларації посадовці оприлюднять ближче до кінця року. На сайті НАЗК повідомили, що дія закону про відновлення електронного декларування не поширюється на військових, поліцейських, які перебувають у зоні бойових дій чи на окупованих територіях.
Та на членів їхніх сімей задля безпеки. Це не стосується працівників територіальних центрів комплектування. Поки декларація очільника обласного ТЦК у 2022 році Скоропуда не оприлюднена. За несвоєчасне подання декларації посадовцю загрожує штраф, за неподання – кримінальна відповідальність. Також НАЗК планує проводити перевірки на достовірність поданої інформації у деклараціях, повідомила у етері марафону «Суспільний спротив» керівниця управління проведення повних перевірок НАЗК Юлія Кулікова.